А так, з державних бюджетів, з тих грошей, які могли піти військовим, от якщо взяти цю суму, скільки люди на донати збирають і так далі, вона, ну, в декілька разів всього-навсього буде більше, ніж гроші, які виділяються на телемарафон, щоб ви розуміли. А скидується вся країна військова.
Причому зараз є можливість, навіть не знаючи мови, чисто за допомогою соцмереж, ну, перекладачів вже купа і так далі, зараз мову знати не обов'язково, отримувати ЗП європейського рівня, там 2, 3, 4К вічно зелених. Якщо вам цікаво зрозуміти, підготуватися до того, як же це все буде працювати і отримувати таке ЗП, причому вічно зелених, будь ласка, ТГК канал, самі знаєте де, переходьте, я там безкоштовний ефір з командою проведу, порозмовляємо.
Стоїть, бо за кожним каналом хтось стоїть, да? Так би було чесно. Або воно б мало існувати не на державні кошти, а на гроші людей, які просто ним займаються і продають там рекламу. Вони ж добре заробляють на рекламі. Або на добровільних пожертвуваннях. Тобто люди, які дивляться саме цей телеканал, от їм подобаються там новини, і чим більше людям вони показали класних новин, чи там фільмів, чи чогось іще, вони за це добровільно щось там жертвують. Да? Якщо не жертвують, то їм там, можливо, не вмикається цей канал чи не показується повний обсяг. Отак би було чесно.
Українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах. Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці.